Всім привіт на каналі Асоціація захисту тварин. Сьогодні ми поговоримо про утримання червоновухих черепах. Червоновуха черепаха – це найпоширеніша прісноводна черепаха, що утримується в домашніх умовах. Довжина панцира дорослої черепахи може сягати двадцяти восьми сантиметрів, а вага до трьох кілограмів залежно від підвиду. Середня тривалість життя за хороших умов утримання від тридцяти до сорока п'яти років. Утримують червоновухих черепах в акватераріумах об'ємом п'ятдесят літрів для маленьких черепах і від ста двадцяти літрів для однієї дорослої особини. Рівень води повинен бути не меншим за ширину панцира черепахи. В акватераріумі має бути невелика ділянка суші, куди рептилія буде виповзати погрітися. Наявність ґрунту в акваріумі не обов'язкова. Червоновухі черепахи чудово почуваються на самоті і можуть бути агресивними до сусідів по акваріуму, тому утримувати їх бажано по одному. Над сушею в акватераріумі необхідно встановити ультрафіолетову лампу спектром від десяти до дванадцяти та лампу розжарювання для обігріву потужністю від сорока до шістдесяти ват. Бажано, щоб лампи не світили на воду. Ультрафіолетова лампа має бути на відстані двадцять-двадцять п'ять сантиметрів від суші. Лампу розжарювання встановлювати потрібно не ближче, ніж двадцять сантиметрів від суші, щоб рептилія не обпеклася. Обидві лампи повинні світити десять-дванадцять годин на день, на ніч їх треба відключати. Температура води має бути від двадцяти до двадцяти чотирьох градусів, а температура на суші тридцять-тридцять три градуси. Для підтримки температури води потрібен водний акваріумний нагрівач, однак якщо температура води відповідає нормі і без нагрівача, то необхідності в ньому немає. Для вимірювання температури у воді та на суші необхідно придбати два термометри. Міняти воду в акваріумі треба частково, у міру забруднення, замінюючи не більше однієї третини від обсягу води. Обов'язково потрібно використовувати потужний фільтр, розрахований на об'єм води, що у два-три рази перевищує кількість води у вашому акваріумі. Маленьких червоновухих черепах довжиною до десяти сантиметрів годувати рекомендується тільки сухими кормами та нежирною річковою рибою, перемеленою у фарш з нутрощами та кістками. З річкових риб можна карася, плотву, окуня, щуку та інші, а з акваріумних – гупі, скалярію, молінезію та інші. Як доповнення до раціону можна давати дощових хробаків, невеликих акваріумних і сухопутних равликів разом з мушлею, наприклад, котушок, ампулярій або невеликих агатин, а також живих або розморожених кормових комах, наприклад, цвіркунів або тарганів.
Все вище перераховане можна і дорослим черепахам, тільки рибу їм потрібно давати цілком або дрібно нарубленою без голови та хвоста. Ще один-два рази на місяць можна давати яловичу печінку, вона є джерелом вітаміну А. Крім цього, дорослим черепахам потрібно давати рослинну їжу. Це можуть бути водні рослини, наприклад, водяний гіацинт, ряска або роголисник, трави, такі як подорожник та кульбаба, а також різні види салатів. Овочі та фрукти червоновухим черепахам давати не можна, їх організм не пристосований до такої їжі. Черепах годують у першій половині дня, молодих черепах годують щодня, а підлітків та дорослих раз на два-три дні. Кількість корму у міру насичення черепахи, але в розумних кількостях, приблизно з дві голови черепахи. Тваринну та рослинну їжу потрібно давати у різні дні годування. Черепахам не можна давати гамарус, філе птиці та худоби, жирну рибу, отруйні рослини, крабові палички, людську їжу, собачі та котячі корми. Для того, щоб акватераріум не забруднювався залишками їжі, годувати черепах можна в невеликому акваріумі, контейнері або навіть тазику з невеликою кількістю води. Як тільки черепаха поїсть, можна пересаджувати її назад. Якщо це відео було для вас корисним, ставте вподобайку, підписуйтесь на наш канал та натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео.